9 серпня 1942 року в Києві відбувся футбольний матч, який радянська пропаганда назвала «матчем смерті». Грала українська команда хлібзаводу номер 1 «Старт» і німецька «Флакельф». До складу української входили футболісти, які до війни грали за «Динамо» та «Локомотив». До складу німецької – солдати окупаційної армії. Матчем смерті цю гру охрестили через те, що деяких гравців «Старту» згодом стратили. Радянський міф був таким. Нацисти вбили футбольних суперників за їхню перемогу з рахунком 5-3. Насправді ж загинули далеко не всі учасники української команди, а ті, кого вбили, потрапили в ув'язнення та на розстріл за різних обставин. Дослідник історії ФК «Динамо Київ» Георгій Кузьмін вважає, що частину гравців «Старта» заарештували через їхній зв'язок з НКВС, адже команда «Динамо» належала НКВС. Про це нацистам нібито нагадав директор українського стадіону Георгій Швецов. При цьому один із учасників матчу Макар Гончаренко в інтерв'ю в 92-му році заявив, що більшість футболістів заарештували за крадіжку хліба з хлібзаводу. Трьох учасників матчу – Клименка, Кузьменка та Трусевича – розстріляли в 43-му році під час каральної акції, що стала відповіддю нацистів на знищення радянськими підпільниками механічного заводу. Тоді вбили велику групу ув'язнених. Микола Коротких помер за інших обставин восени 42-го. Він був кадровим співробітником НКВС і не пережив катувань нацистської поліції безпеки. 10 серпня 1907 року померла письменниця Марія Вілінська. В Україні її знають під псевдонімом Марко Вовчок. Вілінська була родом із Росії і не мала українського коріння, проте досконало вивчила життя, культуру та мову українського народу. В Україну Марія приїхала, коли вперше вийшла заміж. Її чоловік Опанас Маркевич був учасником Кирило-Мефодіївського товариства. Марко Вовчка вважають фундаторкою української дитячої прози. Утім, Вілінська не менш активно писала та видавалася російською. Із першим чоловіком вона розійшлася під час спільного проживання в Парижі. Тож із-за кордону повернулася вже не в Україну, а до Петербурга. Вдруге заміж вона вийшла за значно молодшого за себе Михайла Лобача-Жученка. Надалі протягом трьох десятиліть їздила за чоловіком по різних територіях імперії. А останні роки провела в російському місті Нальчик. Там і померла у віці 74 років. 11 серпня 1979 року в небі над Україною зіткнулися два пасажирські літаки Ту-134. У цій катастрофі загинуло 173 особи. Серед них футбольна команда «Пахтакор», яка летіла з Узбекистану на матч до Мінська. Причинами трагедії вважають збіг кількох факторів, а саме перевантаженість авіапростору та залишення вільного коридору для літака майбутнього радянського генсека Костянтина Черненка. Той збирався летіти до Брежнєва в Крим на відпочинок. Також відзначають недосвідченість молодого диспетчера в Харківському центрі управління. Коли диспетчери зрозуміли, що два літаки мають пролетіти район Дніпра з різницею в одну хвилину замість трьох, то намагалися розрулити ситуацію. Однак через непорозуміння в етері один із літаків не отримав повідомлення про необхідність набрати висоту. Смертельне зіткнення сталося на висоті 8400 метрів.
12 серпня 1962 року в космос полетів перший українець. Це був четвертий льотчик-космонавт СРСР Павло Попович. Пілотуючи корабель «Восток-4», він став учасником першого в світі групового польоту двох пілотованих космічних кораблів. Ще один із них, «Восток-3», пілотував Андріян Ніколаєв. У перший день цього польоту Попович на прохання конструктора Сергія Корольова заспівав «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Ця українська пісня стала першою піснею в космосі. 13 серпня 1920 року почалася вирішальна битва радянсько-польської війни «Варшавська». Вона відома також як «Диво на Віслі». Битва складалася з низки окремих боїв, які тривали до 25 серпня. У них польські війська за підтримки загонів Української Народної Республіки здобули перемогу над Червоною армією. За даними Українського інституту національної пам'яті, радянські втрати в битві оцінюють в 25 тисяч убитими та 60 тисяч полоненими. Для більшовиків ця поразка означала тимчасову, як їм здавалося, відмову від ідеї світової революції. Адже не вдалося пробитися до Європи і підтримати там багнетами пролетарів усіх країн. Поляки відстояли свою незалежність на найближчі майже 20 років, а от своїх союзників, українців, покинули. Уже восени Пілсудський і компанія уклали з росіянами перемир'я. Військо УНР роззброїли та інтернували до польських таборів. Наступного року поляки підписали Ризький мир не тільки з радянською Росією, але й з Українською Радянською Республікою. І таким чином визнали сам факт існування цієї маріонеткової держави. За умовами цього миру Польща отримала Східну Галичину. 14 серпня 1775 року російська імператриця Катерина II видала маніфест, яким офіційно ліквідувала запорізьке козацтво. Він мав назву «Об уничтожении Запорожской сечи и о причислении оной к Новороссийской губернии». Насправді маніфест вийшов уже за фактом. Січ знищили ще 15 червня. Ця варварська акція відбулася одразу після того, як запорожці допомогли Москві перемогти в російсько-турецькій війні. Повертаючись на північ, росіяни віддячили козакам. Потужне військо взяло в облогу невеличкий гарнізон, який утримував Січ, поки більшість козаків воювала. Січовики склали зброю. Тоді росіяни зруйнували всі укріплення та будівлі, а документи українського війська захопили та вивезли до Петербурга. Старшину засудили до каторги, а кошового Петра Калнишевського ув'язнили в Соловецькому монастирі. У своєму маніфесті Катерина констатувала, що Запорізька Січ вконець розрушена, та заявила, що саме назва запорізьких козаків має зникнути. На землях, які підступно відібрали в козаків, отримали володіння фаворити та наближені імператриці. Ці території вона назвала Новоросією. І ця назва краденого досі не дає спокою російським загарбникам. 15 серпня 1556 року розпочалися роботи з написання Пересопницького Євангелія. Це Євангеліє, на якому присягають на вірність народу президента України. Книга є пам'яткою староукраїнської мови та мистецтва. Євангеліє містить один із перших перекладів біблійного тексту українською мовою. Писали книгу протягом 5 років. Роботу здійснювали Михайло Василевич із Сянока, син місцевого протопопа, та архімандрит Пересопницького монастиря Григорій. Нині цю святиню зберігають в Національній бібліотеці України імені Вернадського.
Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавого.